Я дуже люблю трогати друг друга і відчувати. Будеш навалювати?
Да. <laughs>
Та ну тебе нахер, блядь. О, можна я тако на дивані? Воїн, де ти? Парам-парам-пам. Пум! Всім привіт! З вами KEPSNEWS, Криптопастир.
Криптомонашка.
Так, класні ми придумали собі прізвиська, да? Тобі подобається, Романович?
Там я вже себе криптопастором роки 3 називаю. Це ти собі переклеїла криптомонашка, а може і Маріна приклеїла тобі, я не знаю. Маріна, привіт. <laughs>
А це сестра каже, слухай, я вже знаю, хто ти, ти криптомонашка. Ну я ще така монашка, я тобі серйозно кажу. Давай.
Не шортіть. Все, давай дальше.
Уряд США володіє біткоїнами на суму 5 мільярдів доларів. Потенційний продаж не ґрунтується на ринкових умовах, а визначається юридичними процедурами. Ви тільки собі уявіть, 5 мільярдів доларів у США. 10% від усієї капіталізації біткоїну.
Та ти що?
Так?
Ти прям... Ха, ти так сказала вообще прям шикарно.
Ви уявіть, які це запаси. Ну просто Скрудж Макдак, ні?
Ну, 10% від капіталізації, да.
Да, число китів біткоін пережило ще один день величезного накопичення. Ще 16 гаманців тепер містять від 100 до 1 тисячі біткоїнів. І вони корелюють з меншими гаманцями, які переходять на наступний рівень. Ну що, грошики, люди скупляються, вкладають в біткоін, вірять. Хом'яки ще не вийшли з чата.
Вони все прибувають і прибувають, знаєш. В моєму оточенні стільки людей, типу, ой, да, я знаю про біткоін, ой, да, я знаю про криптовалюту, но я розумію, що вони ніфіга не розуміють, що в крипті, що в трейдингі. Це просто, знаєш, такий поверхностний рівень людей, знань.
Знаєш, коли я заходила в криптовалюту, я була чиєюсь їжею. Правильно? А тепер всі ті, хто заходять зараз, їх їмо ми.
Австралія планує вимагати від криптовалютних бірж отримання ліцензії для обмеження ризиків. Планує. Ну, круто. Mass adoption все ближче. Значить, країни приймають криптовалюту. А з тим, що в Європі є вже прям ціла бумага МІКО, яка регулює криптовалюту по всій Європі, то, блін, оці всякі такі bullshit новини, ой, плануємо, ой, зарегулюємо, це тільки, наоборот, знаєш, підбавляє соку і дає значимості для самого криптовалютного ринку.
Знаєш, Романович, таке планує. Я теж планую вийти заміж, але це не означає, що я це зроблю.
Тобі хватить уже, навиходилось.
Скажи, повністю з тобою згодна. Тільки оце ти один мене і розумієш.
Уряд ОАЕ випустив <laughs> офіційний документ, присвячений регулюванню метасесвіту. Це вже сильно.
І тим більше в цих Еміратах дуже багато криптокомпаній і регулювання метавселенних. Я в якомусь випуску казав, що треба придивлятися до Сенда, Мани і до проєктів, які розробляли іменно проекти з метавсесвітом. І це такий один рік росту був із-за метавселенних. Зараз буде ще більш масштабніший ріст метавселенних, тому що, ну, типу, VR, AR і віртуальний світ, він тільки розвивається. І, ну, ми зараз рахуємо в віртуальному світі. Тільки ти там в Вінниці, я в Києві, і ось ми живі, тільки ми не можемо друг друга потрогати. А скоро зможемо.
Да, а так було б класно.
Є такі технології, що можна трогати друг друга і відчувати.
Феррарі почала приймати оплату в криптовалюті. Ну, я завжди топлю за криптовалюту. Я завжди говорю, що вона буде розвиватися, і це тільки початок. Люди, біжіть до нас, ми вам в цьому допоможемо. Велика компанія почала приймати оплату в криптовалюті. Ну, що я можу сказати?
Ми теж приймаємо оплату в криптовалюті.
Так. Скинемо гаманці, можете скинути на донат.
KYC Uniswap 24 викликали суперечки в співтоваристві, але може дозволити внести DeFi до білого списку регулюючих органів. Криптовалюта – це про децентралізацію, це про те, що типу, рахунки не можуть заблокувати, це про анонімність. Але коли регулятор бачить, чий це кошельок і KYC ти пройшов, да, реєстрацію, то, на жаль, ні про яку анонімність річі немає, да, в якихось других альткоїнах. Біткоін, він ще, можна сказати, ще анонімний, а крипта – це, по суті, просто новий ринок, сфера, де можна просто заробити гроші. Це так само, як в 2000-х роках був дотком, компанії росли, були мастодонти, які до сих пір працюють, це Google, там, Apple, eBay і тому подобне. В крипті так само, зараз там більше 10 тисяч проєктів, і з них просто там тисячі тільки залишиться, а може і сотні.
Upbit отримали принципове схвалення на отримання ліцензії великої платіжної установи в Сінгапурі. Ну що, після таких новин, Романович, ринок має рости?
Як ти казала до цього, що коли китайці кажуть про крипту, то вона росте.
Да.
Grayscale – 45-денний період, встановлений федеральними правилами апеляційної процедури для проведення повторного слухання, вже минув. Тепер суд внесе свій остаточний мандат протягом 7 календарних днів. Команда Grayscale, як і раніше, готова перетворити GBTC в ETF після схвалення SEC. І ми з нетерпінням чекаємо можливості поділитися додатковою інформацією з вами. І, скоріше всього, це буде вже в новому випуску KEPSNEWS. Ну, як ми казали в якомусь із випусків, ну, скоро приймуть ці ETF. Ну, це просто справа в часі. Тому треба купляти, тримати, заробляти.
Да, з розумом все треба робити. Binance завершує 25-те щоквартальне спалювання BNB. Спалено вже 2,13 мільйонів BNB. Ну що, Спалили, то спалили, що згорить, то не зогниє. <laughs> Але придивляюся до BNB, може, трохи підросте.
Губернатор Каліфорнії підписав закон, що регулює криптовалюту в штаті. Ну, бачиш, кожен штат, кожна регуляція, вся приймається, приймається. Да. KepsNews вже ж про новини, а не про графік.
Согласна.
Правильно?
Ну що, дорогі глядачі, біткоін трошки підріс.
Ну і все. Альткоїни також ростуть. Картинка, як ви бачили, папа не шорти. Будьте обережні з шортами, бо біток має можливість сходити на 29, потім на 32, а там, може, дай Бог, йому зусиль на 45, і ви прийдете до нас все-таки на навчання, того що зараз ви не хочете навчатися, а коли біток буде стоїти 100 тисяч доларів, то ви прийдете. Це просто аксіома ринку.
Да. Повністю з тобою згодна, <laughs> мабуть, як завжди. Ти в мене такий розумний.
Такі от новини. Зустрінемося в новому випуску KepsNews. Пока, Сергіївна, криптомонашка. Зустрінемося в Криптособоріна.
До зустрічі в Криптособорі. Всім пока.